Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії...
Маргарита.
Міша.
Андрій. Ліза. Юра.
Вероніка.
Гриша.
Володя.
Паша.
Артем.
Отже, перше запитання у нас до...
Маргарити.
Скажіть, в якому класі ви, навч... ви навчаєтесь?
Першим.
У вашому класі багато учнів?
Да.
Так. А ви? Ім'я. Твоє ім'я говори.
Міша.
Е, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Не дуже.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
За хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
А, давай далі. Так. Е, а ви скажіть, е, а у якому, а у вашому класі хто краще навчається?
Андрій. Я не в класі, я, я в садике.
Дівчата чи... Кажи, говори, ти в садику. Я в садику. Так, передавайте далі.
Я в садику.
А, а, а ви скажіть, у, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Однаково.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
Немає.
Так, а з математики?
Однаково.
Передавай далі. А ви що зазвичай робите на перервах?
Граю на телефоні.
Ходите у їдальню?
Так ходжу.
Передавай далі. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть ви, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, різним. Е, є супи і більше супів і картошки.
Так, розкажіть, так, думаю, цього достатньо, щоб бути ситим. Думаю, цього достатньо, щоб бути ситим.
Ні.
Передавай далі. А вас викликали коли-небудь до директора?
Нет.
Це взагалі страшно?
Нет.
Як ви гадаєте?
Я не знаю, меня не было никогда там.
А ви хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Бо на морока. Приходиться е, цей, то батьків визивати, там хто проделку зробив, чи воровство, чи що воно таке. Не, не нравится мені директор. Я на програміста лучше пойду, комп'ютери.
А, а ви вважаєте працювати директором важко?
Да.
Важко, так. Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Е, м, В першу чергу я б е, за- запретив бігати по школі. М, І все.
Ну що ж, у, е, ж- дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Ваша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я е, був ведучий Гриша. До зустрічі у наступних ефірах.